Мій не просто відділ, ми вогонь і сила, де навчання, справа, дорога й мила. Курси, вебінар чи відео, з нами без драми, бо знання ростуть, як дріжджі у мами. У мами. У мами. Навчання в серці, розвиток дії. Ми амбасадори змін і надії. Привітні, сміливі, завжди ми у темі. Відділ навчання, ми суперсистема. Питаєш, як тут розібратись, люди? Ми вже на зв'язку, і все працює всюди. З дому, з кафе, у піжамі, з балкона. Навчаємо так, що аж світло в районі. У серці навчання, у дії натхнення. Ми заряджаємо на зміни й прозріння. Веселі, активні і трохи з перцем. Відділ навчання, команда з серцем. Ми несемо світло знань через край, прокачуємо навички, це наш стиль і драйв. Колеги ростуть, ми ростемо з ними, бо в Ukrtelecom все починається з людини. Фрукт — це наш клас, Teams — це наш дім. Ми встигаємо всюди, де є Wi-Fi стрім. Онлайн не бар'єр, а стиль і свобода. І з кожним кліком нова перемога. У мами. У мами. У серці є вогник, в руках інструменти. Ми заряджаємо на файні експерименти. Гнучкі, позитивні, з ідеями й сенсом. Відділ навчання — це команда з серцем. У мами. Відділ навчання — це команда з серцем. У мами. У мами.